Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий день, чуємо, бачимо.
Дякую. У мене <clears throat> зараз буду намагатися ще підключитися з іншого підключення, зі свого вже якісь проблеми з інтернетом, тому давайте тут розпочнемо. Скажіть мені, чи є у нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, є. Добрий день. Представник суб'єкта господарювання Кушнір Ярослав Вікторович, юрисконсульт, представник ТОВ «КЕСО Плюс».
Дякую. Чи є в нас представники громадськості? У нас ще є двоє учасників. Якщо серед вас є представники громадськості, будь ласка, або включіть мікрофон, озвучте це, або можете написати про це в чаті. Так, поки в чаті не бачу, давайте так у кожного особисто запитаю. Пані Влада, кого ви представляєте?
Доброго дня, представник суб'єкта господарювання.
І пані Ольга ще в нас Левицька є. Кого ви представляєте?
Доброго дня, теж представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, тоді наступним чином діємо. Поки що в нас є тільки Міндовкілля та представники суб'єкта господарювання. Чекаємо 15 хвилин, даємо можливість представникам громадськості під'єднатися. І через 15 хвилин будемо розпочинати. Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. У нас вже 12 година 16 хвилин. Сьогодні у нас 26 березня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процедурі оцінки здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «КЕСО Плюс» стосовно планованої діяльності спеціальне користування надрами з метою видобування піщано-гравійної суміші на Зеленогайському 2 родовищі, придатних в якості сировини для отримання гравію та піску шляхом розсіву. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який, серед іншого, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок проведення громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля.
Отже, на 12 годину 19 хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Це Міндовкілля як організатор громадських слухань, є ще три учасника. Я вас попрошу всіх представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Я вас буду по черзі називати, включайте, будь ласка, мікрофон, представляйтесь. Отже, юрист-консульт ТОВ «КЕСО Плюс».
Добрий день.
Добре.
Кушнір Ярослав Вікторович, представник суб'єкта господарювання ТОВ «КЕСО Плюс». Присутній.
Дякую. Дякую. Бровченка Влада.
Доброго дня, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Ольга Левицька.
Доброго дня, я також представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, ми на 12 годину 20 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З чотирьох учасників, один учасник – це представник Міндовкілля як організатор громадських слухань, інші три учасники – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також хочу наголосити, що в нас ведеться ще раз відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання Товариства з обмеженою відповідальністю «КЕСО Плюс» стосовно планованої діяльності, що передбачає спеціальне користування надрами з метою видобування піщано-гравійної суміші на Зеленогайському 2 родовищі, придатних в якості сировини для отримання гравію та піску шляхом розсіву. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
До побачення.
До
До
До побачення.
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 Дякую.
До побачення.